Шановні колеги, я сьогодні ще раз окремо збирав керівників фракцій, і всі налаштовані сьогодні проголосувати ухвалу стосовно поводження з ТПВ. Зараз робоча група окремо працює, керівник робочої групи Сергій Бабак, туди входить Іван Рудницький, туди входить Іванців, туди входить Мельник, туди входить Гаврилишин, Гавриляк від юридичного департаменту. То вони працюють в координації з пані Гримак, яка відповідає за напрямок ЖКХ. Тобто наша задача, щоб інтереси міста були максимально забезпечені і ми могли максимально працювати з державою, щоб держава виконувала свої функції, які вона має виконувати згідно відповідного закону. По сьогоднішніх ухвалах, ви бачите, ми сьогодні прийняли насправді дуже хороші ухвали. Ми сьогодні прийняли стратегію поводження з ТПВ, ми сьогодні прийняли програму роздільного сортування, ми сьогодні фактично створили нове підприємство «Зелене місто», яке буде координувати роботу з Європейським банком реконструкції по розвитку. Це і в плані коштів банку по рекультивації, по частині будівництва заводу і в частині загальної програми поводження з ТПВ міста Львова, тому що ми надіємося також і на грантові кошти. Прийняли програму по освіті, багато інших важливих ухвал сьогодні проголосовано, в принципі, консолідовано депутати працюють, тому я надію, що така робота буде продовжуватися до кінця пленарного засідання. Якщо є запитання, готові дати відповіді.
Скажіть, на який бік ті ухвали, яку, власне, хоче і на які наполягає область?
Питання є не поступок, питання є чинного законодавства. Є Конституція, є закони України, і згідно них треба будувати свою роботу. Якщо хтось має якісь хотілки, то він має перш за все почитати закон. Прописано там це чи не прописано. Депутатський корпус в переважній більшості налаштований цю ухвалу сьогодні голосувати, але в редакції, яка буде відповідати законодавству України. Ми не можемо просто взяти на папері щось написати, якусь несенітницю. От і все.
Але про передачу повноважень йдеться в будь-якому випадку.
Ми це задекларували ще минулого тижня, що на оцей період до 2019 року, поки в Україні буде виборча кампанія, я вважаю, що держава повинна максимально працювати. Ми повинні наймати, ми сплачуємо податки. Нехай працюють, будь ласка.
Чи готове місто?
Ці два перші пункти про незадовільну вашу роботу і з ними як домовитися?
З ким? Ну, ви депутатів питайте, як вони оцінюють мою роботу.
Ну, ви ж берете участь, ви знаєте процес, вони будуть в ухвалі, не будуть в ухвалі.
Ні, ну ми з самого початку чітко задекларували, що ми викидуємо з ухвали всі речі, які когось в чомусь звинувачують, тому що це дорога в нікуди. Ми сьогодні повинні бути лицем до людей, а спиною до тих людей, які нами баламутять, тобто лицем до людей. Тому викинути все, що створює конфлікт. Там не має бути конфлікту, тому що ми відповідальні за життя людей, які в місті. Нам поставили ультиматум.
Це є факт. Ми це визнаємо. Ми повинні рухатися вперед. Життя продовжується. Час розставиться по своїх місцях. Дякую.
Чи готове місто піти на проведення нового конкурсу серед перевізників і, власне, на той аудит, якого просить область?
По аудиту нема жодних застережень. Аудит ми завжди сприймаємо. З точки зору проведення нових конкурсів, перерозподіл ринку категорично проти. Тобто я ніколи на це не піду, тому що є перевізники, які чесно працюють вже більше року в екстремальних умовах, і сьогодні, якщо хтось хоче їх викинути з ринку, я на це не піду ніколи. Ми повинні їх захищати і допомагати їм.
Чи буде місто, передавши повноваження, будувати сміттєпереробний завод?
Однозначно, ми ж будуємо завод не на рік, не на два. Ми будуємо його на наступних 10, 20, 30 років. А хто замість міста це зробить? Якщо місто саме не скоординується, не змобілізується, то не буде результату, тому що всі готові нам в цьому допомагати. Тим більше ми оголосили вже проект, і проект зараз вже в стадії роботи по будівництву нового заводу. То на кінець року вже буде мати готове проектне рішення. Тому рухаємося вперед.
Це буде ТЕЦ-2?
На території ТЕЦ-2 дійсно. Може, це ідеальна площадка для будівництва нового заводу. Щоб ви розуміли, ще в радянські часи там планувалося будівництво цілого комплексу по спаленню вугілля. Ну, це з екологічної точки зору, чесно кажучи, не є там дуже добра річ, але там підведені всі мережі, комунікації, там все є, готова площадка. Просто ми на тій площадці ставимо новий завод і ми економимо десятки мільйонів гривень, які треба було потратити, якщо в чистому полі щось будувати. Дякую.